Привіт, друзі! Трошечки хочу ще про Фаріон поговорити, але не тільки про Фаріон, а про Фаріон і мирний план Бориса Джонсона і Трампа. Ну і, звичайно, Зеленського. Участь, точніше, Зеленського в цьому плані. Так, що ми знаємо про мирний... Ну, давайте дуже спрощено, зараз я спрощу, так, щоб, ну, от взагалі, дуже просто, на пальцях. Що ми знаємо про мирний план? Мирний план, як написав Борис Джонсон, включає в себе захист руського язика в Україні і рускоязичного населення. Да, в принципі, ніхто тут нікого не принижує, ну, так сказати, да? Ну, тобто, це якась е, дуже несуттєва така, такий пункт, ну, насправді, якщо вважати, що от на позавчора, да? От якщо на позавчора, то це дуже несуттєвий пункт, тому що в Україні ніхто не принижує рускоязичне населення, е, ну, хто спілкується русско, русским язиком. От, але е, треба ж, е, ну, треба зробити це все більш значущим пунктом, да? Тому що е, Україні, наприклад, поступатися якоюсь областю чи ще щось, чи незалежністю, або зробити е, підтримку русского язика. Да? Але воно зараз незначуще. Да? І тут вбивають Фаріон, яка у нас е, яра націоналістка, е, і виступає тільки за українську мову, і е, хейтить всіх, хто говорить російською. Е, після цього е, в інтернеті по всім каналам, по всім YouTube каналам, по всім Facebook групам, по освітнім всяким Facebook, Facebook групам, е, вчителів, е, ну, різних, різних. Я перелістав дуже багато, там нуші, групи і все таке. І а, там це вже як представлено як мучениця, яку вбили за її е, вірування в українську мову і в те, що все інше неважливо. Тобто е, цим самим підняли рівень значимості е, оцього от пунктика про е, захист російської мови в Україні на новий значний рівень. Ну, це така у мене думка.
А ще, ну, я так просто згадаю, що е, неодноразово Фаріон називала Зеленського шмарклею в прямому ефірі. Ну і іншими словами можете подивитись, там дуже багато. А Зеленський, почувши план е, оцей от мирний, е, як кажуть СМІ, був дуже натхненним і веселим. От якось так. Тобто е, рівень значимості оцього от пункта, яким поступа, е, в цьому плані мирному повинна поступитися Україна, е, зі смертю Фаріон дуже сильно підріс. А тепер подумайте, кому це вигідно.